На сьогоднішній день я вважаю, що багато людей мають в своєму житті або в своєму серці якісь переживання. Я так думаю, що є люди, котрим дуже тяжко, які попали в якісь обставини, і там, де їм це приводить до страждань і переживань. І Бог дає вихід. І Біблія говорить про те, що той, хто страждає, той нехай молиться. Той, тобто, якщо людині дуже тяжко, якщо людина знаходиться в тупіку і не бачить ніякого виходу, він повинен молитися. Це також говорить про те, що може бути така ситуація, коли людині буде дуже погано. Це означає те, що людина може знаходитися в якомусь страсі, страхі, в якійсь паніці, бути дуже подавленою і так далі. І Біблія говорить, що якщо людина страдає, якщо їй важко, то нехай вона молиться. І це дасть Богу можливість зробити якісь переміни в серці у людини або в його житті. Це дасть змогу проговорити Богу в серці людини його бачення, його слова, його втішення і змінити людину, змінити відношення людини до певних речей або до певних обставин, що в цілому зло складеться пізніше дуже добре. Но це в тому випадку, якщо людина сама здійснить молитву до Бога і попросить Його те, щоб він ввійшов в оці обставини і зробив свої зміни. Біблія пише те, що той, хто страдає, той, хто страждає, та людина нехай молиться. А також написано те, що Е, якщо ми не, не переймайтеся нічим, але всі ваші, ваші турботи віддавайте Богові, який заботиться, який має попечення, турботу про нас. Бог, він не просто є Бог на небі, він є Бог і на землі. І він турбується про кожну людину. І написано, що у його дітей, у кожного його, кожного його дитини написано, що і волоси на голові усі пораховані. Написано, що ми дорожчі багатьох малих птиць. Тому ми маємо заботитися, за, з, маємо мати опіку про те, що важливо для Бога. А Бог говорить в своєму слові: перш за все шукай царства мого і його правди, і все те, що має, воно приложиться до тебе. І правда його – це його слово. І його слово говорить про те, що в певний час людина може мати якісь переживання. І от коли вона їх має, якусь турботу, якісь страхи, вона мусить їх віддати Богу. І це дасть можливість Богу війти в обставини і змінити обставини або змінити, люди, змінити людину, щоб вона по-іншому віднеслась до певних обставин. І коли людина це зробить, коли вона сама помолиться до Бога, то Бог війде в ситуацію і зробить свою роботу. І людина стане зовсім друга, або обставини стануть зовсім друге. Но це можливо лише тоді, коли людина сама помолиться до Бога. І так, якщо є певні труднощі, то потрібно кожному молитися до Бога. В Біблії написано, що не потрібно падати духом, но молитися. І молитва є ключем. Амінь.